Радіостанції «Голос Свободи». Власне, під час пікету я побачив, що він трохи змерз, і враховуючи, що офіційно пікет закінчився, ми відпустили його раніше. По дорозі, не дійшовши до будинку профспілок, він зник з зв'язку, не прибув сюди. Ну і, власне, слава Богу, що так, на нього працівниками, бійцями внутрішніх військ МВС України було вчинено напад. У нього забрали телефон, розірвали журналістське посвідчення, з відеокамери вилучили картку, на якій з російським етнічним фольклором були прокльони на адресу українців, які виборюють свої права. Це все залишилося в тій стороні. Ну і, власне, слава Богу, за півгодини він з'явився на зв'язку. Власне, про ті події він розкаже сам зараз.
Доброго дня, шановні колеги. Власне, ситуація як трапилася. Повертаючись до будинку профспілок, аби дійсно завантажити матеріал пікету під прокуратурою, наштовхнувся я на яку ситуацію. Бійці внутрішніх військ почали обшукувати простих перехожих, ну, рюкзаки їхні. От. І я в цього хлопчини взяв коментар, з приводу чого вас бійці внутрішніх військ починають, ну, обшукувати. От. Він мені пояснив цю ситуацію, я збільшив, як би сказати, ну, взяв камеру, почав знімати саме це, де було перегорожена ця вулиця на Липській, ЗІЛи і КАМАЗи. От, почав знімати тих бійців, які до нього підходили. Через хвилинку до мене підійшли 4 бійця разом з старшим лейтенантом. От, я попросив його представитися. Допоки він почав представлятися, ну, чесно кажучи, я не запам'ятав його прізвище, ззаді двоє бійців обступили мене. Один заламав за руку, і коли лейтенант питає, хто ти є, на що ти знімаєш, я сказав, я журналіст від радіостанції «Голос Свободи». Коли я почав звідси з цієї кишені доставати посвідчення журналіста, він його вихватив мене і сказав, що це не є журналістським посвідченням, зірвали з шиї мене відповідну ленту, от, і вони мене за руки за ноги почали просто нести до цього кордону, там де щити і зили стоять. І коли я почав кричати, що б'ють журналіста, він мені просто заткнув рота. Заткнув рота, збив з мене шапку, завели мене за кут і почали, знаєте, проводити собі таку от фізичну виховну роботу. Били не в обличчя, били в обличчя лише з долоньки, аби не залишалося якогось там так синця чи гематоми. В основному били в корпус. Коли я закриваюсь так, виходить, б'ється в кість, а інший б'є, відповідно, ну, в частину тіла, чи ребро, чи відповідно по почках. Стояв біля стіни, тому от отримав гематому тут на голові, брали якби рукою за обличчя і об стінку відповідно били. Почали розповідати, що, ну, що ти тут знімаєш, ти зараз перешкоджаєш роботі, діяльності внутрішніх військ. Коли я почав казати, що я є журналістом, відповідно займаюся, ну, своєю журналістською діяльністю, у них був інший аргумент, фізичний. Вони мені просто заткнули рота, там, не знаю, ударом, знову ж таки, або по голові, або відповідно в корпус.
Найбільш адекватним виявився один із старших лейтенантів, який просто потім відгородив цих всіх бійців внутрішніх військ від мене. Там переважно були сержанти. От, і почав, ну, знаєте, реально морально мене як навантажувати. Потім підійшов сержант, дістав бутилку коктейля Молотова, і я зрозумів, який механізм фабрикування справ стосовно інших автомайданівців, які були, та і взагалі от, людей, які перебувають на Майдані. Він каже: знімай перчатки, рукавиці точніше, і бери цю бутилку. А ще краще, зараз ми її виліємо тобі на штани і на курточку, потім знімемо ці речі, і ти будеш голим стояти, а речі ми відправимо на експертизу. І скажемо, що ти є заворушником, ну, тобто, скажемо, що ти є причесним до масових заворушень і тим паче організатором. От, і потім він мені сказав, це пряма мова його, російською казав: знаешь, говорит, мы таких, как ты, каждый день здесь вылавливаем, раздеваем, везем в Днепро, купаем, а потом отдаем в СИЗО. И им там как бы шьют эти все дела. Мене це насправді збило з пантелику. Я розумію, що в цій державі є хаос. І це, вибачте, внутрішні війська, які мають бути дисципліновані контролем. У них відбувається там анархія повна, на нижчому рівні. От, і не знаю, чесно кажучи, як вони мене відпустили. Ось ця барсетка, вона була просто перекинута через мене все, вони її зірвали з мене, витрусили все, що там було в наявності, був телефон. Коли я попросив дайте зателефонувати народному депутату, аби якби точно встановити мою особу, от, вони сказали, що як і народний депутат, відповідно, ще один фізичний аргумент отримав я в голову. Коли я почав казати, що я є відповідно журналістом «Голосу Свободи», вони не вірили і казали, що ну, ти здесь не перший раз, ти здесь десятий раз, ти нас знімаєш, ти під нас копаєш. Ну, мене це, чесно кажучи, здивувало, тому що я повертався з пікету від прокуратури і ну, не очікував, що саме відбудеться прямо перед барикадою на вулиці Інститутській. Це мене насправді здивувало. І чудом старший лейтенант, він такий каже: ну що, друже, ось твоя барсетка, ось камера. А я кажу, поверніть, будь ласка, мені карточку. Ну він почав, вибачте, там нецензурною лайкою виражатися, яка карточка, от. І каже, телефон так само ми не знаємо де, хоча він, коли мене затримали, він випав і вони десь його забрали. Відповідно, вони цей матеріал мені не вернули, тому що перед цим я знімав бійців внутрішніх військ, де вони от почали там показувати нецензурні жести, ну, відповідно, слова в мою адресу, в адресу журналістів. І сказали такі слова, так само пряма мова, але це вже сержант. Він сказав, що передай всім журналістам, які знаходяться у вас там на Майдані, в прес-центрі, що якщо вони сюди будуть приходити, всі будуть лягати, ми будемо всіх тут просто бити. Оце от психологія людей, ну, які є от правоохоронними органами, да, то вони своє завдання явно не виконують, яке б мали виконувати по закону. От, і мотиви які, вони кажуть, що я, як журналіст, беру коктейлі Молотова і палю їхніх там, начебто побратимів, там, з підрозділу Беркут на Грушевського. Хоча я кажу, я журналіст, я цим не займаюся, моя робота інша. Я не можу апріорі, тримаючи камеру, тримати в одній руці ще коктейля Молотова і відповідно підготовляти Заготовляти і кидати. От. Всі ці аргументи їм на них не діяли. Я зрозумів, що треба стояти мовчки, тому що на кожне моє слово, відповідно, йшов фізичний тиск, удари і тому подібне. Не дивлячись вже навіть різні там моральні, скажімо, образи, які вони там, ну, до мене відповідно застосовували. Ну, ось і моє враження, я скажу, що я не очікував насправді такого. Дякую. Можливо, питання буде.
Якщо якісь запитання, будь ласка, ставте, товариство.
Будь ласка.
Прошу.
Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Пане Мирославе, чи будете ви подавати якусь заяву чи звернення на, я так розумію, крадіжку вашого мобільного телефона, картки, особистих речей, побиття і перешкоджання, ну, вашій діяльності?
Так, однозначно, це є порушення закону про журналістську діяльність, а по-друге, вилучення незаконним методом майна, от, без різних на то пояснень, ну, це однозначно буде зроблена заява з мого боку.
Перепрошую, а чи зняли побої?
Дякую. Користуючись нагодою, я, звертаючись до журналістів, прошу вважати цей виступ офіційним зверненням до правоохоронних органів щодо нападу на журналіста Всеукраїнського радіо «Голос Свободи», в ході якого йому завдали фізичного насильства, викрали його особисті речі, а також службові речі, флеш-карту пам'яті, мобільний телефон, картки і так далі. Прошу вважати це через зверненням про відкриття кримінального провадження через засоби масової інформації. Дякую.
Скажіть, чи зняли побої?
Побої не знімали, я скажу, побої, от у мене тут зараз знаходиться на голові гематома, відповідно знаходиться тут гематома від того, що вони є в берцях, відповідно там така платформочка у них желізна є напереді. І вони так мені прямим ударом в кістку просто то все били, розумієте? Не били в обличчя, розуміючи, що воно, якби я їм представився, що я журналіст, і за це вас будуть притягати до відповідальності, вони просто били все в частину корпуса. От, тому що у них насправді очі були озворілі. Вони коли мене затримали, це для них, знаєте, такий сюрприз, як подарунок, тому о, і ще один попався, називається, отак ось. Тому, ну, це дивно. І коли я сказав, що камера є власність народного депутата, для них це не аргумент. І коли я сказав, що дайте зателефонувати народним депутатам, вони сказали, не помогут. От не помогут, і все. Ніякі народні депутати, там, ні ще хтось. Тобто в них є, мабуть, на то команда, мабуть, на то дозвіл. І вони собі от дозволяють такі дії. А ви уявляєте, якщо вони будуть робити проти мирних людей, ну взагалі перехожих і так далі. Якщо вони зараз такий тиск застосовують до журналістів. І ще раз кажу, вони передали прямою мову, передай всім журналістам, що ми їх будемо там просто ложить, якщо вони будуть нам близько підходити. А як тоді вважати, а як тоді виконувати нашу роботу відповідно журналістів, да? Відповідно, прослідковувати інформацію, знімати і знімати її. Тому що насправді це йде залякування, пряме залякування і погрожування.
Це сьогодні вдень сталося з вами?
Це сьогодні стало день, буквально, можливо, годинку назад. Ось.
І насправді, ну, вони сказали так: у нас є свої журналісти, мене взяли на камеру. Взяли на камеру, там був сержант, в нього він зняв це все на айфон і сказав, ми викладаємо інтернет, і ми потім вас будемо відслідковувати. Ну і відповідно нецензурною лексикою сказав, що з нами будуть робити.
А можна уточнити, кажете, що вони сказали, що до нас не підходити. Це вони мали на увазі будівлю Генпрокуратури чи взагалі до Беркуту журналісти вже не можуть навіть підходити?
Ні, пости, де знаходяться внутрішні війська. Вони сказали, так, будь-які, мотивуючи тим, що ми їх провокуємо, бачите ли.
Будь-які, тобто під Кабміном, де б ми журналісти не підходили, нам оголосили війну, по суті, так? Будь-де, так?
Будь-де, так.
Колеги, дякуємо за увагу.
Дякую, товариство.